Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та миру, найщиріші побажання. Всім традиційне hello, хай здохне в бункері хуйло, а ви не забувайте ставити свій лайк. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Майк з традиційним прогнозом на п'ятницю, шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні з вами дозволили розмовляти, я ці таро називаю вітрильні, бо самі аркани дуже схожі на вітрила різних там плаваючих суден. Ну, а перш ніж приступити до тасування цієї дивної колоди, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок і зацитую, що випало. Велика річка тихо тече, розумна людина тихо розмовляє. Мілка вода шумлива, дурна людина хвастлива. Великий пензель виводить великі ієрогліфи, велика людина вершить великі справи. Розумний своїми справами промовляє, дурень язиком плеще. Довгі поли між ногами плутаються, довгий язик у роті. У мудрої людини довгі вуха і короткий язик. Із тисячі рішень мудрого одне буде помилковим, із тисячі рішень дурня одне буде правильним. Розумний сміливо виправляє свої помилки, дурень боїться навіть визнати їх. Коли їси, добре пережовуй, коли говориш, добре обмірковуй. Багато їстимеш, смаку не відчуєш, багато говоритимеш, слова знеціняться. Очі швидко розплющуй, а рота не квапся роззявати. Довга нитка легко рветься, а довгій розмові легко помилитися. Якщо помилився, провину вчини. Якщо не визнав помилки, вчини злочин. Ось такі от Прислів'я вперше випали нам, а з нами сьогодні будуть розмовляти ось ці вітрильні таро. Зараз я дістану, бачите, у них вже є надійна домівка, коробочка, і ви, якщо самі собі робите розклади, обов'язково робіть для своїх колод коробочки, вони це полюбляють, бо аркани вони як жінки, вони вередливі, справедливі і багато в чому допомагають як жінкам, так і чоловікам, хоча чоловіки менше звертають увагу на різні тлумачення. Що ж стосується шістнадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта буде в кінці прогнозу, можете перемотати, але краще дивитись все спочатку і до кінця. Починаємо з дів, деякі з яких святкують свій день народження. Що ж, непоганий день. Вам випав, випав от, ось такий жрець. І він каже про те, що вам слід збиратися кудись в дорогу. Цей день пов'язаний з вашим настроєм, з вашою швидкістю. Якщо будете швидкими, то багато чого зможете зробити. Це не просто жрець, це Тот Гермес Трисмегіст, і він відкриває різні таємниці, і ви можете щось відкрити, якщо будете в гарному настрої. Для представників знаку Терези день пов'язаний з втратами. Дивіться, повішаний, ще й в прямій позиції. Це натякає на те, що вам слід бути обережнішими. Це по-перше. По-друге, вам не слід бути якимись такими поверхневими. Навпаки, дивіться на проблему у корінь. І дивіться більше на проблем оточуючих, ніж на свої власні. Якщо будете дивитись на власні проблеми, то можете відчувати якісь хвилювання, а також фізичні розлади. Тому бережіть себе в будь-якому разі, цей день не для активних дій.
Для представників знаку Скорпіон день пов'язаний з маленьким прибутком, але з більшими втратами. Намагайтеся у цей день бути спокійнішими у своїх позиціях, це по-перше. По-друге, вам слід розраховувати на те, що внутрішнє світло може втрачатися. І це може відбуватися від того, що ви знаходитесь в якомусь непорозумінні, ви знаходитесь в темряві, але світло знаходиться всередині вас, вам не потрібно його втрачати. Якщо ви будете втрачати світло, ви нічого гарного для себе не надбаєте, навпаки, ви будете відчувати якісь такі чергові бентеги, які вам зовсім не потрібні. Також у цю п'ятницю представники знаку Скорпіон можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для стрільців стихійне руйнування. шістнадцятого вересня слідкуйте за собою. Ні в якому разі не дозволяйте собі різних там шкідливих звичок. Куріння, алкоголь, все це краще відкласти і в будь-якому разі вести здоровий спосіб життя, хоча б у цю п'ятницю. Що б вам там не казали люди, які б свята не відбувалися, якщо ви будете слідкувати за собою, то не будете впадати в халепу, бо цей день пов'язаний з тим, що і високі, і мали, і ті люди, які займають якесь положення в цьому світі, і ті люди, які просто сірі мишки, вони можуть щось втратити. Якщо ви знаходитесь в тих місцях, тих місцях, де неспокійно, як ніхто інший, дослухайтеся до того, що ви чуєте навкруги, і особливо до звуків сигналів того, що щось відбувається не те, повітряна тривога. Ну, також представники знаки Стрілець шістнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для Козерога цей день пов'язаний з результатами. Вам дуже часто випадає саме цей знак, і це каже про те, що всі можливості в ваших руках. Якщо ви будете сидіти вдома, нічого гарного не вийде. Якщо ви просто вийдете на вулицю, то ви зустрінете того, хто вам потрібен, і ви зможете багато чого зробити. Будьте активні, сьогодні ви можете закінчити якусь велику справу. Я точно закінчу справу і дороблю для вас ту колоду, яку ви побачите через кілька днів. Ну і ще в цю п'ятницю представники знаку Козерог можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Для водоліїв день пов'язаний з інформацією, з зустрічами, з пізнанням чогось нового. Гарний день для жінок, дивіться, Верховна Жриця молиться на місяць. Так, місяць зараз спадаючий, і він говорить про те, що справи краще закінчувати, а не розпочинати. Але для вас цей день – це перш за все день зустрічей. Гарний день для жінок. У цей день ви знаходитесь у своїй тарілці і можете виконувати всі ваші жіночі справи як потрібно. Ще в цей день ви обов'язково когось зустрінете, чи вам зателефонує якийсь давній приятель, чи, можливо, ваша подруга. Для представників знаку Риби, що ж, ваша карта випала, але перегорнуто. Це каже про те, що вам не слід повторюватись. Все, що ви зробили в минулому, це гарне, але це ваш тягар, який вас тягне знову до того, чого ви не бажаєте. Ви бажаєте, напевно, чогось нового, але для того, щоб воно сталося, вам треба якось відхрещуватися від старих стереотипів і намагатися дивитися на всі ті речі, які ви досягли, з критичного боку. Ну і не забувайте також, що нове залежить перш за все від вас, від вас, ваших власних бажань. Для представників знаку Овен не дуже гарний день. Подивіться, яка істота вам випала. Вона каже про те, що вам не слід робити ніяких помилок. Навпаки, вам треба бути, бути дуже обережнішими, а в важких ситуаціях краще все покладати на посмішку і на почуття гумору. Не будьте надмірно серйозними, не будьте надмірними матеріалістами, бо ризикуєте дуже багато чого витратити. Також представники знаку Овен у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Давайте так трошки зсунемо, щоб воно все співпадало. Далі у нас на черзі тільці. Що вам принесе ця п'ятниця? Ну, вам не буде вистачати рівноваги. Ви не дуже стійко стоїте на своїх ногах. Бачите, хто тут випав? Феміда перегорнута. Це каже про те, що ваші почуття можуть бути вашим тягарем, який вас тягнути буде донизу. В цей день краще нікого не осуджувати, навпаки, зберігати рівновагу і не піддаватися на якісь бентежні почуття. Хай вони чіпляють когось іншого, але не вас. Також представники знаку Тілець шістнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для близнюків День пов'язаний з оманами. Подивіться, вовк виє на місяць, і він думає, що це сонце. І ви думаєте, що добро – це щось таке, до чого треба отак йти. Але це добро також пов'язано з оманами. І будьте обережні, у цей день вас можуть ввести в оману, тому не довіряйте людям, більше довіряйте власній інтуїції, вона вас в цей день не підведе. Також представники знаку Близнюки шістнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для раків обережніше, подивіться, хто випав, саме лукавий дідько. І він представник спокус, різних оман та й лжи, тому не довіряйте людям, ну і в будь-якому разі контролюйте свої темні сили, бо вони можуть нашкодити як вам, так і оточуючим. Також ця карта пов'язана з фатальністю, тому ви дуже сильно будете залежати від того, що називається випадковість. Все залежить від вашого вибору. Там, де ви будете, такий буде і день. Ті люди, які будуть з вами, вони будуть теж впливати на розвиток будь-якої ситуації. І нарешті леви. Що ж, вам випала ваша карта, але перегорнута, тому слідкуйте за своїми негативними якимись почуттями, намагайтеся якось приборкати гнів і того внутрішнього звіра, що руйнує вас зсередини. Намагайтеся бути спокійнішими і ні в якому разі не показуйте свій егоїзм, бо це буде руйнівним фактором, який може привнести не тільки емоційні руйнування, але й фізичні різні захворювання. Слідкуйте за своїм здоров'ям. І нарешті карта дня, яким буде шістнадцяте вересня. Що ж, це день вибору. Бачите, хто випали? Закохані. І вони стоять на роздоріжжі, на двох шляхах, тому саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Так, день буде сповнений спокусами, день буде повен по експериментами різними, різним вибором, але вибір – це гарно. Гарно, коли у вас є вибір і коли ви, дослухаючись до арканів, робите те, що треба робити. Ну, а тепер давайте подивимось на день. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ.
Ну, тут хто рано встає, тому Бог дає. Якщо встанете на світанку, зможете у ці перші години світлового дня зробити багато що цікавого. Але потім, починаючи з сьомої ранку і до дванадцятої години дня, краще важливі справи не намічати, бо будуть якісь матеріальні втрати, а південь – дуже небезпечні години, може щось статися в якомусь місті, тому дослухайтеся, як я вам казав, до сигналів повітряної тривоги. Після півдня, починаючи з тринадцятої години і до закату сонця, дуже гарні часи, коли ви можете зробити щось дуже важливе, познайомитись з кимось чи зустрітися. Що стосується ночі, ноч така фатальна, тому будьте обережні, бо війна ще не закінчилася і вночі відбувається теж багато чого сумного, але вам я бажаю на все дивитися крізь призм, призму почуття гумору, щоб не відбувалося навкруги. І хай все найкраще, що сказали ці вітрильні аркани Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам щастить, бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже Вакантанка, Всевишній Господь Бог.